Мені здається, всі люблять струдель. Я готувала аж трьома начинками: грушева, яблучна та вишнева, тоненьке тісто і багато начинки. Тісто максимально просто. Яйця, воду, олію, сіль, цукор змішали, додали борошно і все вимішали до однорідності. Тісто може видатись трішки липким та борошна більше не додавати. І в холодильник мінімум на чотири години. Я завжди роблю на ніч. Я робила на три струдлі, але вам напишу на один, при потребі помножити на три. Яблука чищу та збризгую лимонним соком, так як готую три начинки, щоб вони не почорніли. Сухі інгредієнти змішала і додала до яблук груш. До вишні вимішала крохмаль з цукром. Суть струдля, що тут має бути дуже тоненьке тісто, тому я його спочатку розкачую, потім розтягую, потім знову розкачую, і саме завдяки силіконовому коврику зручно його сформовувати або таким рушником, до якого тісто не прилипає. Звісно, намагайтесь не порвати тісто, і викладаємо на деко. Те саме роблю зі всіма начинками. От ви бачите, яке тоненьке тісто, воно має просвічуватись. Краї можна трошки грубші, ми і так їх обріжемо. Але в вишневому краще не обрізайте, бо витече начинка. Випікаємо в духовці, розтоплюємо вершкове масло і змащуємо ще гарячий струдель вершковим маслом. Як він пахне! В кінці посипаємо